Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Легендарна, не побоюсь цього слова, німецька компанія Beyerdynamic у 2024 році святкує свій ювілей 100 років. Саме у 1924 році Ойген Байер у Берліні відкрив компанію, яка на той час виробляла гучномовці для кінотеатрів. Звичайні грамофони не давали того звуку, до якого ми звикли зараз. Він започаткував революційний звук у кінотеатрах. 1937 року починає виробництво так званих головних телефонів, тобто навушників, як ми звикли. У 1960 році компанія починає займатися виробництвом мікрофонів для різних цілей. А перші гарнітури, які використовувалися на Олімпіаді у Сеулі у 1988 році, також це Beyerdynamic і це модель DT108 та DT109, які продаються і дотепер, до речі. Асортимент продукції дуже широкий, але в основному це продукція професійного рівня, тобто супербюджетного нічого ви не знайдете, але є цілком недорогі варіанти, які доступні багатьом та перевірені часом та багатьма людьми. На студіях звукозапису, кіностудіях, режисери, звукорежисери, радіоведучі, співаки, багато хто використовує навушники Beyerdynamic DT 770 PRO, так, вони дуже популярні. Чому? Тому що за доволі демократичну ціну дають широкий деталізований звук, комфортну посадку та, головне, вони дуже міцні. Навіть в жорстких сценаріях використання, наприклад, на телебаченні, за кулісами, вони дуже багато разів можуть впасти, їх використовує велика кількість людей з різними розмірами голови і так далі. Вони витримують близько 5 років. При акуратному використанні вдома можна розраховувати на 10 років сміливо, і змінюючи амбушури та наголов'я, можна все з легкістю забезпечити. Але ці навушники можуть прожити ще довше, тому що вони мають змінний кабель, що є основною відмінністю від звичайних DT770 PRO, так, від цих навушників. Про це і все інше я розповім детальніше в огляді. Ну що ж, поїхали. Почнемо з коробочки. Вона насправді тут дуже звичайна, зроблена із звичайного такого картону, тоненького, нічого тут такого преміального немає. Сам розмір коробочки невеликий відносно того, що навушники повнорозмірні. А на коробочці ми бачимо Y, тобто це в нас типу як літера Y, так от від Beyerdynamic. Звичайно, тут чорна коробочка і на ній наліплена така стрічка. Тобто це навіть не малюнок, це стрічка така клейка, на якій ми бачимо зображення самих навушників, бачимо напис, що це навушники зроблені в Німеччині, бачимо назву моделі та бачимо основні особливості. Це п'ятизірковий звук, це зручна посадка та змінний кабель. Окремо виділено так, що ці навушники зроблені в Німеччині, і це дуже добре.
До речі, перша модель 770 Pro була випущена аж у 1981 році. Лімітована серія також була вже у цих навушників у 2012-му на честь 88-річчя компанії. Так, і вони називалися 770 Pro Limited Edition. Тобто без приставки X, відповідно, вони змінного кабелю не мали. Що ж, давайте розпакуємо коробочку, так, і подивимося, що знаходиться всередині. До речі, по коробочці технічних характеристик ніде нічого не вказано. Тобто все максимально просто. Відкриваючи коробочку, ми одразу ж бачимо, спереду лежать навушнички. Так, давайте ми дістанемо їх. Зрозуміло так, що вони в нас кабель змінний. До речі, так, він у нас фіксується завдяки mini-XLR роз'єму до навушників. Навушнички відкладемо в сторонку. Бачимо, тут у нас знаходяться зараз папірці рекламні, так, і посібник користувача. Тобто тут у нас історія, можна поцікавитися, подивитися. Історія виробництва взагалі лінійки Beyerdynamic, що вони взагалі виробляли. Ось тут дуже цікаво подивитися. Бачите, у 24-му році створилася компанія. Ось у 37-му році були ось такі навушники, у 57-му такі мікрофончики. Ось ще якісь там навушники у 65-му році з'явилися. Тобто ось самі такі знакові, мабуть, продукти. Ось бачимо, що у 85-му році були 770 та 990 відкриті навушники. І ось у 21-му році у нас вийшла лінійка Pro X 700 серія, але у них немає змінного наголов'я. Ось, якщо бачите, у них таке наголов'я звичайне. І ось у 15-му році, до речі, вийшли зараз популярні, ну, більш такі просунуті версії Beyerdynamic, це DT 1770 Pro та DT 1990 Pro. Дуже цікаво, ось якщо купите такі навушнички, можете подивитися на історію випуску всіх знакових навушників та не тільки навушників для компанії. Ну, звичайно ж, посібник користувача по конкретно цим Beyerdynamic. Тут як знімати кабель, і тут таке дуже-дуже все примітивно, дуже все зрозуміло. Так, знімаємо, дістаємо ось цю частину коробочки. Ось тут типу pull, це, напевно, тягни, не знаю, може це щось так означає, не гуглив. <laughs> Ось дивимося, вся картонка зайва. Забираємо. Ось тут open. Open — це зрозуміло, що це відкривати, це будь-який школяр знає. Відкриваємо, і тут у нас знаходиться безпосередньо кабель. Ось 3-метровий довгий кабель, тут на 6,3 мм.
І розкручується у нас на 3,5, тобто перехідник у нас на різьбі, що дуже зручно. І якісно, тобто не буде він злітати з часом. Та ось міні-XLR роз'єм. Ось так він виглядає з кнопочкою. Так, далі. Тут ще в нас знаходиться у коробочці такий мішечок. Давайте я вам зараз його покажу. Він мені нагадує, як знаєте, типу таку тканину, яка використовується для зонтів, таку водовідштовхуючу. Ось так виглядає. Бачимо логотип Beyerdynamic, ну, доволі великий, щоб тут помістилися навушники, зрозуміло, і є ось такі затяжечки, можна затягнути для того, щоб транспортувати. Тобто краще, ніж нічого, скажімо так. Не якийсь супер прям якісний мішечок, але цілком приємний для того, ну, тобто він є і добре, нічого такого преміального в ньому немає. Ну і силікагельчик, щоб вологи не було. Все, з розпакуванням закінчили. Давайте зараз більш детальніше перейдемо до самих навушників. Кабель ще треба розмотати, ось цю чесно, ці закруточки, так? Ну і покажу вам, як кабель кріпиться до самих навушників, наскільки це все просто відбувається. Ну, взагалі, mini-XLR – це такий перехідник, тобто такий роз'єм, такий інтерфейс, який використовується саме для студійних навушників дуже часто. Чомусь я ось помітив, бачите, треба ось, щоб ось цей пазик, хвилиночку. Ось бачите, співпав з цим виступом. І ми ось тако затискаємо, воно щолкає і дуже добре тримається. Щоб дістати, треба натиснути на ось цю кнопочку. Ну, все дуже примітивно та просто. Так, давайте тепер ближче до навушників. Так, переходимо тепер до самих навушників. Почнемо з технічних характеристик. Вага навушників 305 грамів, частотний діапазон від 5 Гц до 40 кГц, чутливість 98 дБ, опір 48 Ом, максимальна потужність 210 мВт, коефіцієнт спотворень 0,05%. Особливості – це змінний кабель, динамічний драйвер Stellar 45 та оновлена версія саме на честь сторіччя компанії. Тобто це певна така лімітована версія, так, яка виділяється дизайном, який був присутній ще на перших ДТшках студійних 770-х, та наявність змінного кабеля, що виділяє їх навіть від лімітованої версії 2012 року. Так, по дизайну. Ну, давайте по дизайну зараз вам більш детально розповім. Ну, що тут в цих навушниках Такого. Ну, це вже звичні багатьом студійні навушники DT770 Pro. Приставка X це ось тому, що це змінний кабель. Тобто це, звичайно ж, пластик, дуже такий міцний, такий матовий. Бачимо ось цю таку смужечку пластикову, такий випуклий елемент, так, на якому бачимо напис DT770 PRO X. Тобто X у нас якраз такий змінний кабель. Пластик дуже міцний, такий, відчувається, що він такий міцний, тобто його зламати буде дуже <laughs> складно. Бачимо сталеву смужечку ось цю, регулятор, так, сталевий, це все сталеве, дуже міцне, тобто воно в вас з часом не зламається. І ось на цій пластиковій частині бачимо Limited 1924-2024, тобто на честь сторіччя компанії ці навушнички були зроблені. Звичайно ж, наголів'я в нас на кнопочках, можна буде з часом його поміняти. До речі, амбушури також з часом можна буде поміняти. Ніяких проблем в цьому немає. Я навіть рекомендую після того, як ви придбаєте ці навушники, з часом придбати амбушури для того, щоб можна було з якимось певним часом замінити, тому що, ну, дійсно, велюрові амбушури формуються десь вже через рік-два. Таке може бути. До речі, дуже так зручно налаштувати оптимальну посадочку, так, завдяки регулюванню наголов'я. Ось, бачите, воно ніби так все не дуже зроблено, але ось бачите, тут якась навіть певна ступінь свободи є для того, щоб зручно не закріпити навушники на голові. До речі, ось така особливість певна на Beyerdynamic, бачите, що із чашок виходить у нас кабель. Давайте зазумлюсь. Ось знаходиться у нас кабель, він виходить з чашки та заходить ось сюди над пластиковим елементом під наголов'я. Це зроблено як на правій, так і на лівій чашці. Не скажу, що це якось погано, тобто це зазвичай така типова конструкція для Beyerdynamicів, але я б якось радив би вам бути з ними обережними, хоча, не знаю, на студіях багато людей їх використовують і ніби проблем з тим, що кабель стирчить, немає. Він тут доволі міцний, не тонкий, але все ж таки, ну, треба розуміти, так, що ось тут є такий певний нюанс у конструкції. Поговоримо також про посадку давайте цих навушників, про амбушури. Вони тут великі, сюди точно влізе велике вухо, тобто проблем з тим, що вони вам не сядуть на голову, це дуже <laughs> рідка, за дуже рідким випадком таке може відбуватися. Так, амбушури, як я вже казав, змінні, велюрові, м'якенькі, тобто, бачите, достатньо, але, ну, не дуже, що прям дуже м'які, тобто, ну, треба певний час, щоб вони у вас стали пласкішими. Коли вони стануть плоскішими, вони вас вже будуть не так добре ізолювати від зовнішніх шумів, буде змінюватися навіть звучання цих навушників. А ось зі стандартними такими ще новими амбушурами звучання добре, притискання до голови тут знаходиться на рівні середньому, тобто немає такого сильного притискання та й немає свободної фіксації, тобто тут щось посереднє. Втомлення немає завдяки вазі 305 грамів, тобто шия, голова у вас боліти навіть після 3, 4, 5 годин використання не буде. Цілком така стандартна вага для динамічних навушників. Не якась супервелика і не якась скажімо так, маленьке. Тобто 300 грамів – це середній показник. А, і ще, до речі, не сказав, по тканині, яка знаходиться, ось бачите, зараз сфокусуюся, мабуть, покажу. Ось вона там чорна така, вона може і щільна, але немає проблеми в звуці. Тобто інженери попрацювали добре, якогось заглушення звукового не відчувається. Так, і ще можна відмітити у порівнянні зі своїми аудіотехніками ATH M50, те, що то ніби як накладні навушник, але моє вухо все одно туди влазить повністю, а тут вухо просто, знаєте, як гуляє, можна сказати. Тобто можна підібрати оптимальну посадку і назад трішечки дужку, і вперед. Тобто можна погратися з посадкою на голові. Може навіть від цього трішечки буде змінюватися звучання. Знаєте, коли трішечки там навушник вліво чи вправо, то може якось забезпечити більш комфортну посадку на тривалий час. Що ж, бачите, ось ніж трішечки присутня така ступінь свободи, так, в навушниках. Тобто для забезпечення максимально довгої та комфортної роботи та прослуховування музики. В цілому особисто можна для мене назвати посадку цих навушників комфортною. По кабелю я вже відмітив, так, що він у нас змінний, 3,5 мм в нас тут і 6,3 в нас накручується різьба. Тут у нас Y, ось цей логотипчик Beyerdynamic, і так само він присутній у нас так і на цій, і на цій частині, чи не присутній? Присутній, звичайно ж, також тут цей Y. Тобто, ну, такий якісний доволі кабель. Він товстенький. В нього, до речі, є такий невеличкий мікрофонний ефект, але він помітний тільки тоді, коли ви, наприклад, ось берете кабель так ось і йдете так ось дуже, знаєте, енергійно будете його втикати у звукову карту. А коли музика грає, ви не почуєте і не помітите, що щось з мікрофоном, тобто з кабелем не так. Тобто мікрофонний ефект відчувається лише в тому випадку, коли ви його берете до рук і намагаєтесь кудись підключити. Ці навушники підходять для тих, хто дуже чекав оновленої версії DT 770. Тобто вони не мали змінного кабеля, вони вже давно продаються, вже так десь майже 40 років. Ніхто не чекав, чи точніше, багато хто чекав того, щоб ці навушники отримали можливість зміни кабеля. Ось хто чекав, в сенсі можете ви цю модель придбати. Вона коштує не сильно дорого, десь 9,5 тисяч гривень, навіть дешевше. У той час, як звичайна версія коштує всього-навсього на 2 тисячі гривень дешевше. Тобто там у разі зміни кабеля вам буде треба запарюватися, їхати в сервісний центр, щось робити. Тут Просто змінити кабель і все. Тобто я думаю, що з часом, ну, щоб не купляти нові навушники чи не їздити в сервісний центр, ви можете просто знайти такий самий кабель, підключити його і користуватися навушниками і надалі. Тобто тут існує така можливість, так як і зміни наголов'я, так і зміни амбушури кабелю, тобто тут ламатися практично нічому, лише ось цим провідочком. Я думаю, що років 15 ці навушники вам прослужать, якщо обережно використовувати їх та замінювати пошкоджені з часом елементи. Тепер, нарешті, поговоримо про звучання. Одразу скажу, що я ці навушники слухав не тільки з ЦАПом своїм H5, ну і, зрозуміло, також зі своїм мікрофоном Rode NT USB. Там є роз'єм для виходу на моніторинг, тобто 3,5 мм, і слухав таким чином з комп'ютера ці навушники. Тобто ніяких проблем немає в тому, що ви можете підключити як по 3,5 мм, так і по 6,3 до своєї звукової карти, так і до ЦАПу можете під'єднати з інтерфейсом 3,5 мм. Але 4,4 балансного тут немає, тобто тут трішечки інший рівень. Для прослуховування музики, так, я використовував свій ЦАП Shanling H5, давайте я його так от покладу поряд, просто щоб ви розуміли. І також я використовував мікрофон Rode NT USB, не знаю, влізе він в кадр чи не влізе. Що я слухав з комп'ютера для роботи, для запису я використовував мікрофон Rode NT USB, тобто підключав через ось цей роз'єм 3,5 мм для моніторингу та слухав своїм ЦАПом Shanling H5 через 3,5 мм вихід ось тут, небалансний. Еквалайзер я не використовував, тобто зрозуміло, що для об'єктивності, для того, щоб все було чітко, я його не використовував. Тим паче, що ці навушники не передбачають використання еквалайзера через специфіку та використання їх все ж таки на студії в основному. Та в цілому їх звукова картина не потребує якихось коригувань. Спочатку я опишу їх характер звуку та жанровість, а потім детальніше пройдемося по частоті в обох випадках, тобто це з використанням з мікрофоном Rode та з використанням ЦАПу Shanling H5. Скажімо, як типу робочий сценарій та відпочинковий сценарій. Характер у навушників зовсім не лінійний, вони грають яскраво, тобто мають підкреслені високі частоти, середина має певне забарвлення, яке проявляється невеликим акцентуванням нижньої середини. З басом тут дуже цікава ситуація. Мідбас не виражений, приглушений, втім присутній, а субас м'який та пружній. Це і робить навушники такими фактурними. Жанрово навушники універсальні, вони відіграють все дуже добре. Всі жанри, ну, тобто, звучать Добре. Немає піску та глухоти, але й немає лінійної якоїсь такої моніторності сухої. Якщо розглядати робочу сторону цих навушників, вони підкреслюють все необхідне – верхи, середину та нижній бас. Це зроблено для того, щоб забезпечити збалансований мікс. Мабуть, саме за це їх і полюбляють. Тому моніторність – це не завжди рівність звуку, це демонстрація звуку для якісного його аналізу. В цьому випадку з акцентуванням певних відрізків частотного діапазону для кращого виявлення артефактів на записі. А звикаючи до сигнатури їх звучання, можна досягти дуже крутих результатів в роботі, не обов'язково використовуючи при цьому як монітори, колонки. Але для тих, хто розбирається, для кращої переносимості міксу краще все ж таки прослухати готовий результат на якомога більшій кількості пристроїв для виявлення можливих артефактів. Тепер поговоримо про конкретну зв'язочку з Rode. Давайте Shanling трішечки в сторону відкладемо. Конкретно зв'язочка ось така. Я підключив свій мікрофончик так, до навушничків, точніше, навпаки, навушнички до свого мікрофончика, і ось таким чином слухав музику, записував голос і взагалі користувався ними як звуковою картою фактично, так і як навушниками. Ну і що можна відмітити? А можна відмітити те, що це такий типу дійсно робочий варіант моніторингу. А в цілому звучання з намаганням зробити його збалансованим, немає ніяких додаткових акцентів на певному відрізку частотного діапазону. Чистота звуку непогана, розділення інструментів та сцени присутні. В цих навушниках взагалі, мабуть, одна з кращих сцен саме в закритих навушниках. Тут дійсно сцена дуже широка. А низькі частоти, а вони м'які, контрольовані, мідбас додатково не підкреслений, звучить чисто, так само, як і на записі. Суббас помітний та фактурний, текстурність присутня. Можна сказати, що глибина завдяки саббасу, вона дуже добре така досягається, тобто виходить на максимальну глибину. Навушники можуть відігравати дуже низько, дуже глибоко, тобто всі найменші нюанси на низьких частотах ви почути в них зможете. Середні частоти, вони мають широке представлення, помітне таке невелике акцентування в області нижньої середини, верхня серединка трішечки провалена. Щоб не було паразитних крикливих призвуків, щоб навушники вас не втомлювали та звучання залишалось комфортним та мультижанровим. Як я вже вказував в багатьох своїх оглядах, що коли навушники грають яскраво, вони стають не такими мультижанровими, тобто навіть рок деякий буде дуже заяскраво звучати, можливо, більш деталізовано, але вуха будуть з часом втомлюватися. Тобто, насамперед, я являюся, мабуть, прихильником більш такого теплого звучання, але коли йде таке, знаєте, ідеальне поєднання яскравості та теплості, це також дуже може видати мультижанрове звучання. Тобто це далеко не 100% так працює, що коли навушники теплі, то і звучання буде універсальним. Але ну, найчастіше теплий звук підходить під більшу кількість жанрів музики. Тобто навушники все ж таки такий невеличкий акцент мають на теплоту, незважаючи на те, що в них підкреслені високі частоти. А, до речі, високі частоти дійсно так, вони помітно підкреслені, дають чіткості прослуховуванні міксу і, до речі, ніяких сибілянтів немає. Так, якщо слухати з мікрофона, без ніяких акцентувань. Є така певна пісочність, але на цілковитій картині звучання це відображається добре. По зв'язочці з Shanling H5 хочеться сказати, що звучання стало більш м'яким на середніх частотах, низьких частот стало більше, високі стали ще більш пісочні та ще наче більш як і яскраві. Але, можливо, це на фоні більш такої м'якої серединки. Низькі частоти, вони стали більш акцентовані, мідбас став більш пружній, але в цілому так само м'яко та без якихось особливих змін у порівнянні з оригінальним записом. Середні частоти, вони широко та м'яко звучать, верхня середина стала більш помітна, нижня стала менш фактурна, але це ніяк не вирівняло АЧХ, а просто зробило його більш таким легким звучання. Так? А сцена широка, інструменти добре визначаються і в цілому нічого не змінилося майже, окрім трішечки більш яскравої верхньої середини. Високі частоти, як не дивно, стали ще яскравіше. Тут питання двох сторін, тобто стало воно більш таке, скажімо, стало більше чутно різних нюансів запису та деталей, але іноді їх буває забагато, що може на деяких треках викликати втому, тому вечефобам я б їх не рекомендував. І нарешті давайте тепер поговоримо про підсумки. Ну і в підсумках треба відмітити те, що ці навушники Beyerdynamic DT 770 PRO X Limited Edition, так, така назва достатньо довга, це як мінімум класичні 770 Pro зі змінним кабелем. Тобто, то, що звичайний звичний дизайн для всіх отримав змінний кабель, це дуже круто. Також змінилися, опір змінився, тобто там були варіанти 32, 250 та 80. Тут оновлений опір, такий самий, як у останніх 700 Pro X, до речі, так, які мають також змінний кабель, але мають інший дизайн та не мають змінного наголов'я. Там також 48 Ом і тут також 48 Ом, що знаходиться десь посередині між 32 омами та, тобто вони для портативного все ж таки використання, та 80 омами, які більш такі для стаціонарного використання десь на студії чи чогось такого подібного. Тобто це такий посередній варіант 48 Ом, який годиться для всього, і для студії, і для портативу. Але все ж таки, ну, враховуючи цифру 48, все ж таки вони схильні більше до 32, тобто для портативу ніби трішечки більше вони підходять. Хоча, ну, Тобто, і з іншої сторони, їх легше розкачати звуковими картами, не треба подавати на них дуже багато потужності. І ще 32 Оми, вони трішечки більше мають спотворень, ніж 80, і відповідно ще менше різниця між 48 омами та 32 омами, але це таке. Ці навушники можуть вам дати можливість якісного моніторингу. Так, вони дозволять вам вести запис вокалу, так, тому що вони закриті, мають закриту конструкцію. Та якісно обробляти також вокал цілком можна. Тобто вони дають, я ж кажу, цю сцену, це повітря вони вам можуть дати. Слухати в них музику також можна. Приємна м'яка подача, втім акцентований верх і поєднання цих двох стихій м'якості та яскравості роблять їх на диво мультижанровими та мультизадачними. Тобто як для роботи, так і для прослуховування музики вони підходять. Тепер давайте поговоримо все ж таки про плюси та мінуси. Ну, плюси – це комфортна посадка, баланс між сильним притисканням та слабким. Багато місця всередині чашок, вони підходять для всіх, мабуть, вух взагалі, будь-якого розміру. Довгий 3-метровий кабель – це як і плюс, так і мінус. Плюс – це можна далеко бути від джерела, від звукової карти, для того, щоб вести, наприклад, запис там на мікрофон, який знаходиться достатньо далеко, так, від звукової карти. Можливість замінити амбушури та наголов'я з часом, коли вони пошкодяться. М'який звук з акцентованими високими частотами для роботи та для прослуховування музики. Міцна та якісна конструкція, перевірена досвідом. І мінуси. Ну, які я мінуси помітив? Мінуси – це те, що довгий кабель – це мінус, як і плюс. Тобто, ну, мінус – це те, що іноді він може заважати, коли ви працюєте вдома, коли він лежить у вас на столі, він займає певну кількість місця. Він такий, бачите, достатньо тугий, достатньо широкий, і він не буде заплутуватися, це добре, але він буде, ну, його компактно не складеш. Він буде у вас на столі лежати і займати багато місця. Амбушури не мають перфорації, це другий мінус, і тому улітку вуха вас можуть пітніти. Або навіть не влітку, а коли дуже спекотно. Тобто, я так розумію, 25 градусів і холодніше буде комфортно, а більше 25 вже буде помітно, вуха можуть почати пітніти. А враховуючи те, що це велюрові амбушури, вони можуть піт ваш впитувати, і цим ще, ну, на шкіряних також погано впливає піт, солі ось і все таке, і волога, що буде призводити до швидшого їх ізносу. Тобто треба буде їх міняти ще швидше. Тому, ну, це також один із мінусів цих навушників. Усього два мінуси я помітив, більше нічого такого. Тобто навушники класні, класичні, тобто я тепер розумію людей, які їх використовують. По-перше, це звук, який і м'який одночасно, і яскравий, як це не дивно, на високих частотах. І приємно те, що ці навушники Ну, вони дійсно витримують дуже багато. Тобто вони зібрані якісно, ніяких проблем немає. Бачите, ось. Ось ця частина регулюється, є ще ступінь свободи, тобто все дуже добре, і люди їх полюбили не просто так. Тобто ці навушники для тих, хто чекав 770 зі змінним кабелем у класичному їх першозданному дизайні. Все, дякую всім за перегляд і гарного дня.